Уявіть собі, 1984 рік. На екрани виходить фільм, який заробляє 230 мільйонів доларів. Це тоді, коли квиток коштував 3 долари. Один актор у кадрі говорить більше, ніж усі разом взяті, і кожна його фраза змушує зал реготати й аплодувати. Його ім'я на афішах, і люди біжать у кіно, навіть не читаючи, про що фільм. Він заробляє по 20 мільйонів за картину, більше, ніж будь-яка зірка в історії на ті роки. Йому 23 роки, він з Брукліна, він чорний і весь білий Голлівуд на колінах. Це не просто зірка, це революція в червоному шкіряному костюмі, це Едді Мерфі. Але за кожним королем стоїть прірва, і через якихось 15 років той самий Едді зніме фільм, який збере 7 мільйонів при бюджеті у 100. Його називатимуть касовою отрутою, його виганятимуть зі студій, про нього просто забудуть. Як людина, що піднялася вище за всіх, впала так низько, що Голлівуд уже готував надгробок, і все одно повернулася. Зараз ви дізнаєтеся історію найшаленішого взльоту і найжорсткішого падіння в історії комедії, і повірте, ви не зможете відірватись. Едді Мерфі був не просто коміком, він був справжньою революцією. У 80-х він з бруклінського пацана за пару років став найвисокооплачуванішою зіркою Голлівуду. Врятував Saturday Night Live, розніс касові рекорди і назавжди змінив комедію. Але за сміхом ховалася буря, яка рано чи пізно мала вибухнути. І за лічені роки король комедії зіткнувся з провалами, скандалами й такими падіннями, що Голлівуд ледь не стер його з лиця землі. Це неймовірна історія зльоту Едді Мерфі. Історія Едді починається не на червоних доріжках, а на жорстких вулицях Брукліна в Нью-Йорку. Він народився 1961-го. Дитинство в нього було далеко не солодке. Тато, поліцейський транспортної служби, помер, коли Едді було всього 8. Сім'я розвалилася, мама захворіла, і хлопців з братом на якийсь час віддали в прийомну сім'ю. Для більшості дітей це була б трагедія на все життя. Але для Едді горнило, де виковувався його талант. Замість того, щоб потонути в смутку, малий Едді почав переводити біль у жарти. Він зрозумів, сміх – це не тільки ліки для себе, а й спосіб привернути увагу, захопити кімнату і, зрештою, підкорити весь світ. Ще підлітком Едді вже був місцевим шоуменом, пародіював зірок, тролив телеведучих, розповідав такі історії, що всі падали. Його натхненням був Річард Прайор. Едді ганяв по місцевих комедійних клубах. Уявіть, тобі 15 років, виходиш на сцену до незнайомих людей і намагаєшся їх розсмішити. Більшість би напудили в штанці від страху, а Едді кайфував, виступав з такою енергією і впевненістю, що навіть старі коміки оберталися і казали, хто цей малий.
До 19 років він уже не просто мріяв, він був новою силою нью-йоркської сцени. І тут 1980 рік приніс шанс, який змінив усе. Saturday Night Live тонула, рейтинги нижче плінтуса, боси NBC вже думали закривати шоу. З'являється 19-річний Едді Мерфі. Спочатку його брали тільки на підтанцьовку, ледь показували в скетчах. Але коли йому дали слово, це був вибух. Коли Едді пародіював Баквіта, Гамбі чи містера Робінсона, зал просто вибухав. Це був чистий струм високої напруги. Він не просто грав, він перевтілювався. Таймінг, голос, міміка – усе ідеально. За одну ніч Едді став головною зіркою і буквально врятував вечірнє шоу від смерті. Для мільйонів американців суботній вечір став синонімом подивитися, що вигадав Едді Мерфі. Але телевізора йому стало замало. До нього в гості постукав Голлівуд. 1982. Перша серйозна роль у фільмі «48 годин» разом з Ніком Нолті. Фільм одразу став хітом. Едді не тулився в тіні зірок, а забирав всю увагу собі. Критики були в шоці, це ж справжнє явище. 1983. Фільм «Зміна місць» з Деном Екройдом. Ще один потужний удар. А 1984 «Поліцейський з Беверлі-Хіллз». Аксель Фоулі – балакучий детектив з Детройта в розкішному Беверлі-Хіллз. Комедія, екшен, харизма – все в одному флаконі. Фільм розірвав касу. Став найприбутковішим фільмом з рейтингом R на той час. За одну ніч Едді став найціннішим актором Голлівуду. Середина 80-х, Едді вже скрізь. Він випускає свої легендарні стендапи «Delirious» і «Raw». Це класика, яка розсунула всі межі. Він заповнює стадіони, доводить, що стендап може бути крутішим за рок-концерт. Він не просто розповідав жарти, він керував натовпом, тисячами людей. 1985-го вирішив спробувати себе у музиці. Він випустив трек «Party All the Time» з Ріком Джеймсом. Критики сміялися, а пісня залетіла в чарти. Любили її чи тролили, неважливо. Едді торкався до чого завгодно, і це ставало яскравим явищем. У цей золотий період Едді був непереможний, харизматичний, безстрашний і дико талановитий. До 30 років він підкорив стендап, телебачення і кіно. Був найяскравішою зіркою Голлівуду, і всі думали, це назавжди. Але ніхто не бачив, що з таким зльотом завжди ховається ціна. Чим вище піднявся, тим болючіше буде падати. Кінець 80-х Едді Мерфі – це не просто зірка, це справжнє явище. Він багатий, знаменитий і обожнюваний. Але коли ти на такому п'єдесталі, починається найнебезпечніше – ти перестаєш чути «ні». Едді вирішив: я вже все довів, тепер я сам собі Бог. Він вимагає повного контролю. Сам пише, сам продюсує, сам режисує, сам затверджує акторів. На папері все логічно, а на ділі це був перший крок у прірву.
1989 «Гарлемські ночі». Едді мріяв зняти свого хрещеного батька, тільки щоб був смішний. Взяв свого кумира Річарда Прайора, Реда Фокса, ще купу легенд. Бюджет 30 мільйонів. На ті часи це просто космос. Він і режисер, і сценарист, і в головній ролі. І який результат? Повний провал. Фільм зібрав жалюгідні 60 мільйонів при бюджеті в 30, плюс реклама. Критики просто його розмазали. Самозакохана нудьга. Едді зняв фільм про те, який він крутий. Іскри немає, тільки дим від величезного его. Цікавий факт, на зйомках Едді настільки всіх дістав мікроменеджментом, що Річард Прайор, людина, яка сама була королем его, просто перестав з ним розмовляти. Прайор казав друзям: «Я думав, я найгірший, але цей малий мене перевершив». Це був перший раз, коли публіка сказала: може, він не Бог. 90-ті – справжня карусель, то хітів, то повних провалів. 96-й – «Божевільний професор», справжній бум. 170 мільйонів зборів, 7 персонажів в одному фільмі, а грим, який досі вивчають у школах спецефектів. Едді знову герой, а вже наступного року «Міська поліція», спроба повторити поліцейського. Це повний провал. 95-й рік, «Вампір у Брукліні». Едді хотів свій хорор-комедію. На зйомках сталася трагедія. Каскадерка Соня Девіс загинула, впавши з 13 метрів. Сітка безпеки не спрацювала. Фільм ніби проклятий, збори смішні, 20 мільйонів при бюджеті в 14. Критики казали, це найгірше, що Едді коли-небудь робив. 2000-ні – це вже не просто провали, це епічний крах. 2002-й – «Пригоди Плуто Неша». Бюджет 100 мільйонів доларів. На той час один із найдорожчих комедійних фільмів. Збори у світі 7 мільйонів. 7 – це навіть не провал, це ядерний вибух. Фільм тримали на полиці 2 роки, бо студія зрозуміла – це труп. Едді досі називає його найдорожчою помилкою свого життя. 2003-й – «Черговий тато». Гроші заробила, бо діти у кіно тягнуть батьків. Але фільм усі просто зненавиділи. Едді грав добряка няньку для малечі. Сиквел вже знімали без нього. Навіть близько не підпустили. Головну роль віддали К'юбі Гудінгу-молодшому. 2007 рік – «Норбіт». 3 золоті малини за один рік. Найгірший актор, найгірша пара, найгірший фільм. Едді грав і Норбіта, і його товсту дружину Распутію. Той самий грим. Критики писали, Едді знущається над товстими людьми, над жінками, над собою, над усім. Плюс до того скандал з Мел Бі з гурту Spice Girls, яка народила від нього дитину, та яку Едді спочатку не визнавав. 2008 рік. Знайомтеся, Дейв. Космічний корабель у вигляді Едді Мерфі. Збори – повний провал. 2011 – Тисяча слів. Нульові рейтинги та оцінки.
Особисте життя теж горіло. 97-й рік – скандал з трансповією, яку він нібито просто підвозив. Пізніше розлучення з Ніколь Мітчелл, з якою він пробув у шлюбі 15 років та мав п'ятеро дітей. Таблоїди писали: Едді став зарозумілим, не слухає нікого, оточив себе не тими людьми. Харизма, за яку його любили, перетворилася на зарозумілість та вседозволеність. Але Едді Мерфі не здавався та почав повертатися. 2006 рік. «Дівчата мрії». Без жодного жарту, глибока драма. Едді співає, плаче, бере за душу. Номінація на Оскар. Він був фаворитом. Усі думали, ось він, новий Едді. Але наступного року Норбіт, і всі такі: та ну нахер. 2019. Фільм «Мене звуть Долемайт» від Netflix. Едді грає реального коміка Руді Рея Мура. Фільм «Бомба», критики в захваті, нагороди, гул про Оскар. Едді повернувся вести Saturday Night Live, і це був один із найкращих випусків за 10 років. 2024. «Поліцейський з Беверлі-Хіллз 4» на Netflix. Збори шалені, всі знову люблять Едді. Едді Мерфі – це живий доказ, що талант не вмирає. Його можна закидати золотими малинами, можна назвати мертвою зіркою. Але якщо в тобі горить той самий вогонь, який колись запалював стадіони у 83-му, ти завжди повернешся. Він падав так глибоко, що більшість би вже не встала, а він вставав. Знову і знову. І от зараз, у 2025-му, коли ви це дивитесь, Едді 64. Він готується до нового великого стендапу. Поліцейський з Беверлі-Хіллз 4 порвав Netflix, а його посмішка на інтерв'ю все ж та ж сама, нахабна, тепла і трохи небезпечна. Тож питання не в тому, чи буде ще один камбек, питання в тому, наскільки великим він буде цього разу. Бо Едді Мерфі ніколи не закінчує історію на слові «кінець», він просто ставить кому і знову виходить на сцену під овації. Якщо вам зайшла ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, який фільм з Едді Мерфі ваш улюблений, та як гадаєте, чи стане він знову найкасовішою зіркою Голлівуду? Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримаєте ексклюзивні емоджі, ранній доступ до відео, моє особисте спасибі. У кожному відео в кінці буде ваше ім'я. Та найголовніше, саме ви будете вирішувати, яке відео робити далі. Кнопка «Спонсорувати» прямо під відео. Тисніть і ставайте частиною команди. Дякую кожному, хто вже зі мною.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.